Унікальна пропозиція від унікального центру ЗСУ «Скеля». Ми воюємо кіберзброєю майбутнього, українським засобом протидії технічним розвідкам Айпетрі. Ми найтехнологічніше українське військо. Йди служити з нами. Підписуй контракт, і твоє місце буде незмінним. 18-й окремий центр протидії технічним розвідкам «Скеля» ЗСУ Збройних сил України. Вимоги: технічна освіта.
Існують проблеми, які складно вирішити самостійно, але рішення поруч. Медичний центр «Дар» пропонує лікування алкоголізму, позбавлення від никотинової та ігрової залежності, корекцію зайвої ваги, а також допомога підліткам з вибором професії. Здоров'я – безцінний дар. Ми допоможемо вам його зберегти. «Дар».
Барселона Реал на Мегого. Кульмінація шаленої чемпіонської гонки в Іспанії. Хто переможе в заключному Ель Класіко сезону? Дивіться 11 травня о 17:15. Ексклюзивно на Мегого.
Є речі, про які варто мовчати.
Друже, робимо виставку трофеїв. Збираємо вам на дрони. Не мугикай, а приходь, і людей своїх приводь. Тільки вдягніться по формі, ну щоб солідно.
Скинь точку.
Кидаю пост. Вже півінтернета знає про виставку. Купа народу буде.
Так, є інформація по центру прийняття рішень. Ціль стандартна. Люди у формі, військова техніка. Пишіть координати. Майор, увага! Там є цивільні і, можливо, діти. Сьогодні цивільні, завтра вже військові. Сьогодні діти, завтра солдати. Два «Іскандера», думаю, буде достатньо. Не повідомляйте публічно про дату, час та місце проведення масових заходів за участі військових та волонтерів. Використовуйте персональні сповіщення. Ворог чує. Пильнуй.
Якщо висловлюватись
Тат, тут щось військове?
Не чіпай.
Не рухайся. Так, зараз повільно відходимо, як до сюди дійшли. Міна! Викликайте 101.
Побачив підозрілий предмет – не чіпай. Відійди. Дзвони 101. Помічай зміни.
Рандеву з Яніною Соколовою. Новий сезон. Субота, 20:00. На П'ятому каналі.
Друзі, доброго дня, 15 на годину.
Слухаємо приходи, прильоти.
Наші журналісти там, на війні.
Самісінький нуль.
Щоб ми тут, в тилу, побачили всі злочини росіян проти українців.
Сюди прилітає дуже багато кабів.
Задонать журналістам П'ятого на фронтові відрядження і допоможи фільмувати історію цієї війни для міжнародних судів та історію України для майбутніх поколінь.
Унікальна пропозиція від унікального центру ЗСУ «Скеля». Ми воюємо кіберзброєю майбутнього, українським засобом протидії технічним розвідкам Айпетрі. Ми найтехнологічніше українське військо. Йди служити з нами. Підписуй контракт, і твоє місце буде незмінним. 18-й окремий центр протидії технічним розвідкам «Скеля» ЗСУ Збройних сил України. Вимоги – технічна освіта.
А кому зараз легко?
Мені без тебе лячно.
Ти цей, братан, вертайся.
Свої завжди чекають.
Чоловічі проблеми. Життя не має текти краплинами. Представляємо новинку від українських експертів Омнімен. Омнімен – це активний натуральний комплекс, що стане на захисті чоловічого здоров'я та додасть драйву до чоловічого настрою. Омнімен – завжди і всюди чоловік. Вже в аптеках та онлайн.
Електронні та аудіокниги, періодичні видання – усе в одному застосунку. Тематичні добірки книжок для вашої команди. Кука – це онлайн-бібліотека для компаній. Кука – це знання, які працюють на ваш бізнес.
Існують проблеми, які складно вирішити самостійно, але рішення поруч. Медичний центр «Дар» пропонує лікування алкоголізму, позбавлення від никотинової та ігрової залежності, корекцію зайвої ваги, а також допомога підліткам з вибором професії. Здоров'я – безцінний дар. Ми допоможемо вам його зберегти. Дар.
Є речі, про які варто мовчати.
Друже, робимо виставку трофеїв. Збираємо вам на дрони. Не мугикай, а приходь і людей своїх приводь. Тільки вдягніться по формі, ну щоб солідно.
Скинь точку.
Кидаю пост. Вже півінтернета знає про виставку. Купа народу буде.
Так, є інформація по центру прийняття рішень. Ціль стандартна. Люди у формі, військова техніка. Пишіть координати. Майор, увага! Там є цивільні і, можливо, діти. Сьогодні цивільні, завтра вже військові. Сьогодні діти, завтра солдати. Два іскандера, думаю, буде достатньо. Не повідомляйте публічно про дату, час та місце проведення масових заходів за участі військових та волонтерів. Використовуйте персональні сповіщення. Ворог чує. Пильнуй.